Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і з тих пір, як я ознайомився із форматом компактного акумуляторного проектора із кронштейном в ніжці, я сильно загорівся бажанням отримати такий собі. А враховуючи, що XGIMI MoGo 4 прийшов мені в особливій комплектації, прямо під оглядача або стрімера, очевидно, що моє бажання лише посилилось. При цьому не можу сказати, що проектор вийшов взагалі без недоліків, але смішно те, що переважна їх більшість зосереджена навколо нього, а не в ньому самому. Власне, це відео буде лише про основні фішки, переваги та недоліки. Про технічні характеристики та суміжні деталі я розповім лише трішечки. В основному інформація буде в текстовому матеріалі, посилання в описі під відео. Ну і доки ви там, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо з ціни, яка в офіційних магазинах складає 38 тисяч гривень. Це майже 900 баксів. Це схоже на недолік, я згоден, але є два нюанси. По-перше, mogo 4 – це ледь не найбільш просунутий акумуляторний проектор на ринку взагалі. І по-друге, 38 тисяч – це ціна XGIMI MoGo 4 Exclusive Creative Set. Що в нього входить? Окрім самого проектора з комплектацією, в наборі є 4 магнітні фільтри: захід, хвилі, місячне сяйво і мрійливий пейзаж. Вони магнітно чіпляються на лінзу і перетворюють mogo 4 на анімоване, креативне, атмосферне підсвічування, яке ще й перемикається жестом перед лінзою і має режим Ambient Light та підсвітку під музику. Про все це, чесно, можна окремий матеріал зробити. Може, ми навіть і зробимо. Я просто такого ніколи не бачив, і це сильно розширює універсальність проектора. Я також ніколи не бачив, щоб у комплектного пульта, наприклад, була підсвітка. А тут вона є, та ще активується гіроскопом. Далі, дизайн у xgimi mogo 4 настільки витончений та завершений, що насправді не варто дивуватись бажанню виробника зробити з проектора елемент інтер'єру сучасної квартири. Тут і решітка вентилятора цікава, і форми м'які. Власне, проектор саме за дизайн і отримав премію IFA 2025. І так, є невеликий люфт механізму підняття, але враховуючи, що тут не всюди метал, це більше плюс, аніж мінус, бо важкий проектор важко нести, а mogo 4 позиціонується саме як портативний. 207 на 97 на 97 мм при вазі 1,3 кг. Зате в зібраному стані ця модель компактна, а більшість чутливих елементів прикрита. І я не лише про скло спереду модуля проекції, але і про HDMI та USB Type-A збоку. Неприкритим є лише Type-C, але він трохи втоплений в корпус і знаходиться по сусідству з кнопкою живлення. Але і це ще не все.
Не ігноруйте ремінець збоку, на якому причеплено додатковий пульт керування. Він не на 100% замінює основний, але по дизайну підходить до mogo 4 значно краще. Він завжди з проектором і, в принципі, для базових задач підходить. Плюс сам по собі базовий пульт і виглядає круто, і функціонально повністю вичерпний. Має навіть окрему кнопку під власні налаштування, яка знаходиться по сусідству з кнопками Netflix, YouTube та Prime Video. Але і це ще не все, бо в ніжці проектора вбудовано що? RGB-підсвітка, яку можна використовувати і як нічник, і як динамічно під музику. Вона керується окремо. По стандарту йде 8 кольорів, але через програму XGIMI Creative Filter можна додати і свою палітру. Тепер за технічними специфікаціями прошу до текстового огляду. Скажу лише, що яскравість тут 450 ніт, роздільність Full HD, є підтримка HDR10, Wi-Fi 5 і Bluetooth 5.1. А SoC тут, увага, не Mediatek M7332, хоча саме він показується в AIDA 64. В теорії це може бути Mediatek MT9630, бо кількість і частота ядер дуже-дуже схожі, але виробник цього не гарантує. За деталями в текстовий огляд, посилання в описі. Суть, якщо це дійсно Mediatek MT9630, то це взагалі-то непогана ідея. Так, він слабкий по продуктивності, але акцентований на медіа можливостях, що для проекторів і телевізорів взагалі-то так і має бути. Також відмічу, що проектор, конкретно цей, підтримує не лише виправлення трапеції, режим захисту очей та автофокус, але й навіть зум зображення. По автономності виробник обіцяє до 2,5 годин програвання відео зі звуком. А звук вам реально схочеться увімкнути, бо він тут не лише якісний, Harman Kardon все ж таки, але й гучність, вибачте, така, що я навіть на половинному її рівні шкалив мікрофон. У мене таке перше, щоб ви розуміли. І так, XGIMI MoGo 4 можна використовувати як бездротову колонку. Підключити її по Bluetooth до смартфона не є проблемою. Вишенка на торті. Проект без проблем живиться по USB під час роботи і бере не більше 40 Вт. Тобто вміє заряджатись суть від будь-якого павербанка і зарядки. Тобто в випадку блекаутів ви взагалі не залежите від мережі. EcoFlow під mogo 4 не треба. І це дуже важливо і круто, бо переходимо до недоліків. Стандартна зарядка занадто велика. Потужність 65 Вт.
А розміри як у моделей на 140.
Ще й кабель тут впаяний. І якщо ж можете навіть не розпаковувати її, нехай в коробці лежить. Далі.
Пульт приймає лише мізинчикові батарейки або акумулятори на 1,5 вольта. А саме акумулятори, які можна купити зазвичай в магазинах, майже поголовно всі на 1,2 вольта. Це просто цікавий факт. В комплекті батарейки все рівно йдуть, не хвилюйтесь. Далі, проектор Full HD, але вміє програвати 4К і 2К відео завдяки даунскейлу, але лише через певні плеєри, як от VLC, Kodi або Plex. Бо у мене була ситуація, коли 4К файл з флешки не програвався, бо не розпізнався. Аналогічний файл, аналогічне кодування, але Full HD розпізнався без проблем. Тому одразу встановіть VLC і забудьте, бо Play Market тут очевидно є. І останнє. Коли підключений HDMI, то не працює HDR10. Скоріш за все, просто стандарт старенький. Власне, для Full HD 60 Гц не обов'язково найсучасніший, але сучасніші, починаючи з версії 2.0a, HDR10 підтримують. Підсумки наступні. До XGIMI MoGo 4 запитань немає. Це один із найкращих акумуляторних проекторів на ринку. Комплектація трошки дивна, але значно більше детальна, особливо в версії для креаторів. Тобто для мене. Плюс гарна оболонка, периферія і шикарна автономність. І якби у мене був вибір, який проектор, акумуляторний проектор взяти особисто собі, mogo 4 я б і обрав без проблем. Очевидно, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи хотілося би особисто вам бачити у мене на фоні А-ролів чи навіть B-ролів, власне те, що я показував з проектором. Всякі анімовані анімації різного роду. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але й коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!